Всіх вітаю на каналі. Влаштовуйтесь зручніше, бо сьогодні ми з вами йдемо в Sinsay. Там розпродаж мінус 50 і будемо приміряти одяг. А ще тут додаткові знижки на акційні товари є, тож буде подвійна вигіда при купівлі. Ну і <laughs> будуть несподівані ось такі деталі на одязі. Покажу вам не тільки акційні товари, а також хочу вам показати, що готую на вечерю. Хтось набрав зайву вагу, і тепер я вирішила трішки її скинути. Так що буде цікаво, залишайтесь, ставте вподобайки, підписуйтесь та ходімо в Sinsay. Все ж таки тут йде розпродаж, мінус 50%. Так, ну і подивимось, що пропонує магазин, що тут залишилось, бо у нас невеличкий він, товару не так багато. А зараз ще є додаткові мінус 50% на акційні товари, але є умови. Не все ж так просто. Тож подивимось, які ще є умови при купівлі, щоб отримати ці додаткові 50% знижки. Я зразу хочу почати з примірки, але взяла не акційний товар, дещо буде акційне, дещо ні. 1300 майже гривень, ось такий плащ-пальто стьобане. І зараз я хочу його приміряти. Воно симпатично виглядає на весну, а може і на осінь підійде. Хіба що ця деталь мене трішки бентежить. Ось так воно гарненько виглядає і розмір начебто мій. Тож зараз і подивимось. Ще взяла жилетку. Колір мені тут дуже сподобався. Теж не акційна вона, ну нічого, майже 900 гривень. Розмір L. Дуже теж стьобана, але ось такі широкі тут, так, широкі стьобані деталі. І дуже широкий комір, що мені сподобалось. І вона не дуже довга. На весну теж підійде. Гарний колір, мені подобається. І ще взяла акційне, ось таке пальто стьобане. Тут 800 гривень взагалі ціна. Ну і ми ж пам'ятаємо, що є додаткові 50% знижки. Воно м'якеньке-м'якеньке, колір приємний. Ну, а як буде виглядати, зараз подивимось.
Не завжди розмір мій виявляється на мені гарно виглядає. Ну, буває, що треба брати більше або, може, навіть і менше. Але ось це пальто начебто непогано сіло, і з розміром я вгадала. Але щось тут не те, чесно кажучи. Ну, ось так виглядає. Я і начебто непогано себе відчуваю в ньому, бо воно легеньке. Але воно якось дуже дешево виглядає. Чи мені так здається? Мені дуже незвично, бо я завжди в куртках. І пальто, як само по собі, ну, просто, може, незвично, тому і відчуття у мене такі. Так, жилетка мені сподобалась, хіба що не під цей светр. Ну, а так, дуже мені сподобалось і те, що тут вона не дуже довга, хоча все, що треба, прикриває. А ще є збоку ось такі кнопочки, є розрізи, кишені накладні дуже такі великі. Приємна на дотик тканина. І мені здається, що це буде гарний варіант. Хто не любить довгі жилетки подовжені, то можна розглядати. І ось я приміряю це майже білого кольору пальто стьобане під пасок. І в себе нічого мені подобається, але ну, все ж таки ця деталь попереду тут не знаю. У мене питання, чи гарно воно виглядає, чи ні, напишіть в коментарях, бо я не знаю. Тут всього два гудзика, ось так буде воно розпахуватися при ходьбі. Так що теж не знаю. Хоча, може, саме ось ця деталь попереду, не знаю навіть, як її назвати, може, вона і прикрашає це пальто. Так, я буду ще приміряти. Ще буду деякі речі приміряти, а зараз хочу по залу ще вам показати, що тут є зі знижкою. Ось таке бордового кольору красиве. Хотіла сказати пальто, але це, ну, така подовжена куртка зі знижкою. Хоча, може, і пальто. Так, симпатична, є знижка, а це куртки. Тут знижки немає. Вони коротенькі, зараз покажу ціну, ну, приміряти не буду.
Так, ну, непогано виглядають, і тут воно в двох кольорах є. Ось така куртка бежевого кольору. Ну і трішки-трішки тут як олівкового кольору, але така сама модель. А далі вже висять інші. Ось 700 гривень, наприклад. У нас, я вже нагадую, що не дуже великий магазин, і буває, залишається по декілька розмірів різних моделей. Ось така ще жилетка бордового кольору. Ну, тут цінничка нема, не скажу вам і не покажу ціну. Тож, начебто і багато різних, але іноді просто нема розміру того, що треба. А це стьобана куртка в чорному кольорі. Тут засвічує трохи камера, але воно такого чисто чорного кольору. Я цінник не побачила. Вона тут в двох варіантах, в двох розмірах тільки. Але взагалі, хто любить чорний колір, то вибір є чорного і куртки, пальто, жилетки. Є і на весну, є ще і на зиму, ось такі тоненькі є, чорні. Є більш такі товстенькі. Ось ця акційна модель, подовжена, таке, ну, пальто вже можна вважати стьобане, зі знижкою 950. Так, а я ж вам не розповіла саму умову, як отримати додаткові 50% знижки. Треба купити більше двох речей акційних. Тоді буде ще мінус 50. Тобто не треба купити, наприклад, пальто і куртку чи ще щось. Не обов'язково однакові речі. Так, показую ще тренч зі знижкою. Так, тренч зі знижкою. Ну, такий собі. Це вже інша модель. Мені взагалі не сподобались. А от ця модель пальто мене зацікавила. Я його раніше не помічала. Чорно-біла така візеруночок, симпатичний. Ну, тут нема, звісно, знижки, тут 1500 коштує воно. 1500, а ось дивіться, що знайшла. В рожевому кольорі XL.
Великий розмір. Ну, я не знаю. <laughs> Це такий колір, я думаю, що це для молоді. Стиль Барбі. Кому подобається, то молодь купує. Так, ну а мені вже за 50, я думаю, в рожевому пальто я буду виглядати трішки <laughs> не так, як хотілося б. Так що показую, просто, може, комусь треба, то зверніть увагу. Так, ось ці мінус 50%, читайте, дрібним шрифтом написано умови акції. Кофтинка ось така рожева, теж зі знижкою. Ну, уявіть собі, 350 гривень, і якщо ви ще щось купите, то буде взагалі там 170 гривень вона коштувати, плюс там ще якась акційна річ. Тут теж у нас светри, джемпер ось 400 гривень. Так, ось такий чорного кольору теж зі знижками. Я ж кажу, що їх багато різних моделей, вони так всі разом висять, треба перебирати і дивитися, що по акції, що ні. І купувати більше двох речей. Тоді буде додаткові 50% на ось ці червоні ціннички. Так що зверніть увагу, не одну річ треба купити, щоб отримати додаткову знижку. Так, ну я про це вже не буду повторювати, покажу вам ще, що тут є. За 459 ось така кофтинка. Так, тут, до речі, є великі розміри. Вона не так, вона без утеплення, але непогана на весну. І ціна теж непогана. Кардіганчики 460 гривень. Так що можна купити декілька речей. І буде зовсім майже даром, майже даром. Так що, хочеш, ідіть в Sinsay, може, щось ще знайдете. Залишки, звісно, вже залишились. Ну, в великих містах будуть великі магазини більший асортимент пропонувати. Ну, але розкупляють люди. Так, а це у нас 400 гривень. Такий джемпер з коротеньким рукавчиком. Є, звісно, і за 350 ось такі штанці. Тут нема знижки, є світшоти. Штанці різних моделей є. Є широкі ось такі. Манжета немає знизу. А є з манжетами. Так, ціна 600 гривень. Ось ця модель.
Толстовочки різні. Так, тут 600 гривень, без знижки. Непогано, красиво виглядає, така класична толстовочка в сірому кольорі, в рожевому. Так, 500 гривень. Це кофта на блискавці. І є ось такі жакети, коротенькі, 400 гривень, теж зі знижками. Ну, є різні моделі. Ось ще один варіант 400 гривень. Так що варіанти є. Ось такі коротенькі, по 350 гривень. До талії вони будуть вкорочені в двох кольорах. Світло-сірого і ось такий темно-сірий колір. Гарна ціна. І є ще поки що обирати. Так, куртки косухи. Звісно, що тут штучна шкіра, шкірозамінник, ось такий колір. Красиво виглядає, 400 гривень або 800. Так, ось тут дрібним шрифтом читайте умови акції. Дивіться, скільки різних є, але не всі зі знижками. Отут майже 1000 гривень куртка чорного кольору, косуха, ось така модель класична. Теж вона коротенька. У мене вже є одна косуха. Так, дивіться, які ще гарні кольори. Ось ця 600 гривень в коричневому кольорі. Дуже красиво виглядає. Так, а мені ще сподобалась ось ця. Оця мені більше сподобалась в сірому кольорі 600 гривень. Доволі цупка тут шкіра, шкіра-замінник. Тут уже інші більш такі тоненькі по 300. Зовсім тоненькі і м'якенькі. А перша ота сірого кольору була більш, я ж кажу, більш цупкіша на дотик. Так що тут різні моделі є зі знижками, є без знижок. Це без навіть... Ага, я її залишила. Вирішила все ж таки приміряти це пальто. І розмір був мій. Але я тут побачила ось. Це хтось вже зацепив дуже так невдало, і ось вилізла тканинка.
А чому воно так? Бо тут дуже таке крупне плетіння. То є шанс зацепити і пошкодити тканину, на жаль. Так що непогано виглядає, декілька гудзиків є, кишені декоративні. Тут вони ось так, немає, декоративні. Підпасок. Так, ну оця <laughs> деталь зіпсувала весь огляд цього пальто. Так, бачите, які тут крупне плетіння. Так, ну і, звісно, я взяла приміряти цю куртку, косуху в темно-сірому кольорі. Вона дуже коротенька, ну, звісно, що не під цей светр, але нічого, мені подобається, коли є многошаровість в образі. Краще буде під сорочку, звісно, весною, але я вже одягнута, як одягнута, бо зараз дуже холодно. Мінус 15, мінус 18 сьогодні. Ну, якби у мене не було косухи, я б оцю придбала би. Хоча тут, звісно, трішки інша модель, ніж у мене, але я не знаю, дві, нащо мені дві. Покажу вам ще трішки сумки. Так, сумки 700 гривень в коричневому кольорі ось така штучна замша, або я не знаю, що це за матеріал, але так, на кнопочці, але на дотик мені він зовсім не сподобався. Він такий неприємний. Ну, це штучна тканина, тому і неприємний, як і ця. Ця теж дуже така штучна і теж неприємна на дотик сумка. Так, ціна 700. А буває, що і штучні, але більш приємні на дотик. Так, 400 гривень ось така на літо можна купувати. Якщо ви купуєте декілька, ще отримуєте додаткові знижку, додаткові мінус 50. Непогано на літо бігати, хто на пляж поїде, на відпочинок. Так, ось така ще модель. Так, тут знижки теж немає, 660 гривень. Шопір чорний великий. А тут знижечка є 289. Взагалі теж дуже дешево. Хто любить шопери, великі сумки. Посередині ще ось такий відділ, але дуже-дуже тоненька тут тканина. Просто дуже.
Вже б краще б не було її. Так, 400 гривень маленька, кросбоді в коричневому такому кольорі, світло-коричневому на кнопочці. Ну і думаю, що там, звісно, є ручки. І штанці спортивні, жіночі, чоловічі. Ну, я показую жіночі, теж тут можна знайти знижки дуже приємні. Але ось, як бачите, ниточки трішки вже тут повилазили, бо так шили. Так, ну що, з Sinsay я буду зараз йти і буду переміщуватися додому, грітися і продовжувати вам відео. Це не все, залишайтеся, будемо ще з вами готувати.
Я вже вдома, зараз буду готувати вечерю. Але що я хочу сказати? За зиму я, на жаль, набрала зайву вагу. Щось я себе зовсім запустила. Якась така то депресія, то <laughs> ще щось. Ну, треба брати себе в руки. Тож я вирішила увечері робити собі дуже такі легкі страви. Звісно, це буде, мабуть, тільки для мене, бо не всі ж хочуть так вечором їсти. Але зараз покажу, що саме я буду готувати. Сьогодні я хочу приготувати дуже простий салат на вечерю. Так, ось такий у мене в упаковці буде салат силует. Я буду готувати ще з томатами, з помідорчиками. Тунець взяла. Такий я ще не купувала цього бренду. І я взяла авокадо, але воно ще тверде. Я його не буду використовувати, воно мене зачекає ще день-два. Тож дуже буде простенький. Буду додавати гірчицю, ну і все, олію. Ось такий у мене буде зовсім-зовсім простенький салат. Сюди можна ще додати яйця. Я не варила і яйця додавати не буду. А раз авокадо вибила, то я хочу кукурудзу ще додати. І все. І олію. В магазині поруч я не знайшла іншого тунця, я не знайшла тунця шматочками, а тут ось такий салатний, дуже-дуже подріблений. Зараз я цей тунець перекладу, щоб вся оця рідина залишилася там, в місочки, а буду вже використовувати те, що залишиться. Я ж кажу, я такий дуже-дуже подріблений не люблю. Але вже купила, щоб не бігти далеко кудись в магазин, бо на дворі мінус 15, не дуже хочеться далеко ходити. Помідори порізала.
Так, а тунець я буду зразу на тарілку. Я не буду в загальну цю салатницю викладати. Так, додам кукурудзу і зразу гірчицю, трішки олії.
Так, і
Ось такий у мене простенький варіант вийшов. Додавати можна інгредієнти, які вам подобаються. Мені сюди, звісно, дуже яєць не вистачає, ну нічого. Буде так. І авокадо ще хотілося б. А це вже буде інша історія. Зверху можна ще раз полити олією або соус зробити. Так, мені приємного, а вам дякую за перегляд. Салат дуже апетитно виглядає і дуже пахне. Так що, я думаю, буде смачно. На цьому з вами буду прощатися. Дякую вам за перегляд відео, за ваші коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!